Привіт, моя дорога душа. Мене звати Звєда Рибка. Я буду твоїм провідником у цій особливій подорожі, у гіпнотичному зануренні до зустрічі з твоєю тотемною твариною. Це буде м'яка, глибока і дуже інтимна мандрівка. Ти зможеш побачити, почути або відчути ту силу, яка живе всередині тебе, але була забута, відкинута або прихована. Я прошу тебе зайняти зручне положення. Сядь або ляж так, як тобі зручно. Ти можеш покласти руки вздовж тіла або на живіт і зробити кілька м'яких рухів, щоб знайти найбільшу природну опору. Добре. Немає правильного чи неправильного способу бути в цьому просторі. Є лише твоя внутрішня готовність бути собою. Це час тільки для тебе. Це твій простір, простір спокою, прийняття. Тут не потрібно нічого досягати, не потрібно аналізувати, не потрібно себе змінювати. Тут ти вже достатній, тут безпечно. Зараз я прошу тебе заплющити очі і просто слухати мій голос, який дозволяє тебе вести за мною в медитацію, вглиб себе. Можеш в будь-який момент змінити положення тіла. Можеш поворухнутися, можеш позіхнути, можеш дозволити собі бути справжнім. Просто бути. Добре. А зараз я попрошу тебе звернути увагу на свої повіки. Повіки – тонке, чутливе місце. Дозволь їм поступово розслабитись. Можливо, вони вже почали важчати, можливо, ще ні. І це не важливо. Уяви, що повіки ніби тануть, наче тепло проходить по ним. Можеш навіть сказати подумки: мої повіки розслаблені, вони важкі, їм приємно відпочивати. І дозволь цьому відчуттю стати настільки глибоким, що вони перестануть відкриватися. Не через силу, а тому, що вони занурені в спокій.
Коли будеш готовий, перевір і побач, що вони не піднімаються. А потім припини перевіряти і розслабся ще глибше. А тепер перенеси це відчуття повного розслаблення на лоб, на скроні, на щелепу. Дозволь нижній щелепі просто відвиснути. Нехай рот трохи відкриється, якщо хоче. Можеш подумки сказати: я дозволяю собі розслабити навіть обличчя. Немає контролю, є тільки м'якість. Розслаб шию, плечі. Вони більше не тримають вагу. Ти більше не тримаєш нічого на собі. Розслаб руки, пальці. Нехай вони лежать, як їм хочеться, без контролю, без напруги. Відчуй м'якість у грудях. Груди більше не захищаються. Живіт розслаблений. Тепер це твоя зона безпеки. І живіт може м'яко підніматися і опускатися в ритмі дихання. Спокійно, природно. Таз, стегна, коліна, гомілки, ступні. Кожна частина тіла, як тепла віскова фігура, розплавлена, вільна. Тепер зверни увагу на дихання. Не змінюй його, просто дозволь йому бути. Вдих, видих. Ти можеш відчути, як з кожним видихом усе зайве покидає тебе. Уяви, що з видихом із тебе йде напруга, турботи, очікування, думки, які більше не потрібні. А з кожним новим вдихом у тіло входить щось інше, М'якість, довіра, пустота, яка лікує, світло. Уяви, що твоє дихання – це хвилі. Вони рухаються через усе тіло. Вони огортають тебе. Ти ніби в океані спокою. Плавно, повільно, м'яко. А тепер уяви перед собою сходи. Можливо, вони старі, кам'яні, можливо, дерев'яні, обгорнуті плющем. Можливо, це тунель або печера. Якими б вони не були, вони ведуть до твого внутрішнього світу. Зараз ти стоїш на першій сходинці, і я буду рахувати від десяти до одного. І з кожним числом ти робитимеш крок вниз, і з кожним кроком глибше в спокій, в себе, в душу. Добре, я починаю рахунок. Десять. Перший крок. Тіло важчає. Дев'ять. Другий крок. Думки тануть. Вісім. Ще нижче. Світ загасає. Сім. Ти йдеш повільно, спокійно. Шість. Час сповільнився. П'ять. П'ять кроків позаду. Тиша навколо. Чотири. Ще нижче. Усе тіло розслаблене. Три. Ніби ти пливеш у повітрі. Два. І ще один подих. Ще один крок. Один. Ти на дні, у самому центрі себе. Ти знаходишся на дні своїх внутрішніх сходів. І перед тобою відкривається особливе місце. Просто дозволь йому з'явитися.
Це може бути ліс, крізь який пробивається м'яке світло, печера з високою аркою, де повітря пахне вогкістю і древністю, берег річки чи океану, де хвилі торкаються піску, широке поле, де ростуть дикі трави, або містичне плато, де небо торкається землі. Де б це не було, саме тут живе твоя сила, саме тут живе твоє знання, саме тут ти зустрінеш того, хто чекає. Поглянь це місце, поглянь на кольори, відчуй температуру повітря. Які звуки ти чуєш? Які запахи витають у повітрі? Зроби кілька кроків по цьому простору. Твої ноги торкаються землі. Зроби крок і відчуй землю. І ось ти відчуваєш зміну у повітрі, наче простір стає глибшим, тихішим, світлішим, або навпаки, густішим, насиченішим. Відчуття зараз йде таке, що хтось з'являється, щось древнє, щось сильне, щось, що пов'язане з тобою на рівні душі. І вона з'являється, вона йде, твоя тотемна тварина. Можливо, вона з'являється здалеку, а можливо, раптово, прямо перед тобою. Не намагайся вгадати, просто дозволь побачити. Хто це? Придивися, яка вона, якого кольору, які очі, як вона дихає. Подивися, як вона стоїть, рухається, мовчить.
Чи має вона ім'я? Чи знаєш ти її з минулих снів? Чи вона щось нагадує? Просто спостерігай, нічого не аналізуй, просто будь. Дозволь собі наблизитися або дозволь їй підійти до тебе. Відчуй цю зустріч, цей контакт, цей союз. Тепер подумки звернися до неї. Задай питання, одне або всі, які відгукуються. Хто ти для мене? Що ти символізуєш у мені? Яку силу я отримую через тебе? Чому ти прийшла саме зараз? Що я маю згадати про себе? Яку частину мене ти пробуджуєш? Що мені час прийняти? Можливо, ти отримаєш відповідь словами, а можливо, емоцією, образом, спогадом, теплом у грудях, сльозою. Просто дозволь відповіді відбутися. Можливо, твоя тварина торкнеться тебе до серця, до чола, до руки. Можливо, обійме, згорнеться поруч, піде колом навколо. Вона не просто показує себе, вона активує твою силу, вона збуджує твою пам'ять. Добре. А зараз дозволь цій тотемній тварині війти у твоє енергетичне поле. Уяви, що вона зливається з тобою, ніби входить у твоє серце, у твою спину, у твою тінь, у твій дух. Тепер вона частина тебе і завжди буде. Тепер я прошу тебе зробити якір. Вибери один палець на руці, той, який стане твоїм каналом до неї.
Торкнися його великим пальцем і скажи подумки: я пам'ятаю свою тотемну тварину. Я в союзі з нею. Я дозволяю собі бути тим, ким я є. Я дозволяю її силі вести мене. І кожного разу, коли ти будеш торкатися цього пальця, твоя енергія згадуватиме, твоя душа згадуватиме, твій тотем буде поруч. А тепер твоя тварина залишається в тобі, але образ її повільно розчиняється. Вона пішла всередину, у твої глибини, туди, де вона завжди жила. А ти повільно, без поспіху, повертаєшся назад. Перед тобою знову з'являються сходи. На кожен крок вгору ти повертаєшся ближче до зовнішнього світу, але вже іншим, тим, хто щось побачив, тим, хто згадав. Я починаю рахувати від одного до десяти. Один. Усвідомлюєш тіло. Два. Дихаєш глибше. Три. Повертається відчуття простору. Чотири. Руки, ноги оживають. П'ять. М'який подих. Шість. Легке бажання потягнутися. Сім. Більше енергії в тілі. Вісім. Ясність у голові. Дев'ять. Майже тут. Десять. Відкриваєш очі. Повільно, свідомо, з любов'ю. Добре. А тепер зроби глибокий вдих і довгий видих. Посидь ще трохи з заплющеними очима, якщо хочеш. Відчуй, ти повернувся, але щось змінилося, щось стало на своє місце. Ти ближче до себе, ти зі своєю твариною. І це вже не минуле, це твоє тепер.
Я дякую тобі, прекрасна душа, за твою довіру і міцно обіймаю з любов'ю. Твоя Звєда Рибка.